Друзі, поприходили такі кентаври п'ятсот чотири F C. Дуже довго ви чекали на той трактор, тому що це така бюджетна версія Фотона п'ятдесят. Дивіться, яка краса. Повний привід, чотири циліндри. Мост передній посилений йде. Заднє навісне йде, посилене теж. Дві гідропари штатні стоять вже. Висока резина широка, двадцять восьма. Повністю єврокабіна інтегрована. Реверс. В кабіні реверс, шумка, а, крісло таке зручне, вже як в бусі, поняли? А, приборка сучасна, современна, а, печечка, магнітола, все як має бути. Дуже добрий огляд, все, всі рычаги по боках, між ног нічого немає, повністю все герметично, все як має бути. Такі от кентаври в наявності в нашому магазині «МІНІТРАКТОР Україна». Тому е- доставочка безкоштовна, без предоплати. Звертайтеся, номер телефону бачите внизу. Трактори дуже прикольні, а ціна на них дуже цікава, там е, порядка одинадцять-дванадцять тисяч. А Фотон, наприклад, чи Д Т З стоїть там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять навіть тисяч доларів. Тобто економія майже в половину на такому тракторі. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.